We have some 25 minutes for discussion.
Друзі, усім вітання з Варшави, де у ці дні проходить щорічний безпековий форум. І, власне, хочу поділитися з вами своїми свіжими враженнями щодо цієї події. Звісно, усі учасники форуму, а це політики, військові, аналітики, багато говорили про необхідність продовження стабільної підтримки України, про майбутнє України в ЄС та НАТО, про важливість нарощення темпів виробництва зброї для України. І традиційно найбільшими адвокатами саме перемоги України як кінцевої мети у цій війні були країни Балтії, як Латвія, Литва, Естонія, також Польща, Румунія і країни Північної Європи, як Швеція та Норвегія. Тому тут без несподіванок. Представники уряду США під час панельних дискусій так само кажуть про те, що США нікуди не подінуться, стабільна підтримка Києва буде продовжуватися. Наприклад, директор з питань Європи у Раді з нацбезпеки США Майкл Карпентер розповів мені у коментарі, що вже 12 жовтня у Німеччині пройде чергове засідання групи «Рамштайн», так, контактної групи з питань озброєння України. І це засідання буде незвичне, бо, по-перше, воно пройде на рівні лідерів держав, а не міністрів оборони, а по-друге, воно відбудеться під керівництвом президента США Джо Байдена. І Байден кинув виклик, дав завдання своїм європейським та іншим колегам прийти за стіл переговорів 12 жовтня з конкретними пропозиціями, з конкретними можливостями щодо зброї, яку союзники можуть надати Україні. Тому очікуємо на гарні новини. Але під час форуму ось відчувалося, що у повітрі повисло таке складне, комплексне і цікаве питання: а як же Європі стати більш незалежною від США, особливо у контексті виборів? Тобто, чи зможе Європа себе захистити у разі повноцінної війни або нападу на одну з країн ЄС? Чи зможе Європа закрити українські потреби в озброєнні? Чи зможе Європа нарешті показати силу Росії та країнам, які підтримують Росію? Адже очевидно, що економіка країн Європи, наприклад, країн-членів ЄС, набагато більша за російську, тому за адекватного планування та за об'єднання зусиль усе можливо, можна досягнути будь-якої мети. Наприклад, організатори форуму просували ідею відродження такого формату, як Веймарський трикутник. Так, це таке неформальне об'єднання між Німеччиною, Польщею та Францією, яке існувало раніше. Що саме ці країни можуть бути лідерами і в підтримці України, і в нарощенні власної європейської сили. Знов-таки від американських високопосадовців на форумі пролунали слова про те, що так, США дійсно займають лідерство в підтримці України, але вклад Європи у підтримку Києва є рівноцінним. І на це не так часто звертають увагу, але це змушує замислитися. Але насправді усі розмови про важливість незалежності Європи від США, про важливість нарощення ролі Європи у підтримці України поки що залишаються ось на рівні концепції, розмов, різних сценаріїв, адже насправді всі ось ніби завмерли в очікуванні 5 листопада, адже є чітке розуміння, що результати виборів у США та їхній вплив дійсно може змінити все.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.